Доброго вам дня, шановні гості та постійні глядачі нашого каналу. Вас вітає засніжена та морозна Рівненщина. Прийшли ми, друзі, на лісовий точок подивитися, що тут робиться. Взяли з собою дві кришки. Ось там вони лежать. Кришечки лежать, хочемо десь зараз замінити. Я де замінити де на дерев'яні кришки, зробити це діло. І думаємо, прийдемо, глянемо, що тут робиться. Бо у нас на Рівненщині, гляньте, скільки, друзі, снігу навалило е, за ніч. Поки що гарний такий, знаєте, лісовий, по, е, лісовий покрив. Сніговий покрив, не видно ніде жодних, знаєте, слідів, нічого, природа, друзі, наче застигла. І перш за все хотів би вас всіх, друзі, кого ще не вітав, всіх нас, вас привітати з святами, з прийдешнім новим роком, побажати, як завжди, всім миру, добра, спокою і всього, друзі, самого найкращого. Зараз з вами ми пройдемо, подивимося, що тут робиться. Потрібно, певно, бачите, як, друзі, позамітало нижні льотки. О, наших бджіл снігом позамітало, друзі. Попрочищаємо їх, бо тут сидить такий слабенький відводочок, але він, друзі, живий і він гарненько там зимує. Що ж, друзі, ви самі бачили вже, певно, по прогнозам, що знову до нас сунуть, друзі, сунуть, знаєте, такі доволі непогані морози. О, не знаємо, як ці наші бджоли будуть зимувати. Так, що вчора якась тварина, друзі, сюди ходила, такі сліди, не знаю, якісь, певно, до того, поки снігом засипало. А так свіжих слідів не видно. Так, тут що в нас бігали? Бігали, друзі, синички. Хотіли зробити шкоду. Бачите, попідсипало трошки ці, але то нічого страшного. Помаленьку, друзі, ми кришки замінюємо. Зараз ще прийдемо та замінимо, але, друзі, відео буде не е, про це. Хотів би з вами, друзі, поговорити на одну е, е, тему е, про пилок. Це, друзі, у мене вже був перший мій сезон. І зараз ми з вами про це поговоримо. Так, ще пройдемось тако глянемо, де що робиться, да і все. Що ж, друзі, хотів з вами поговорити на тему пилку. Цей сезон. Е, пилк, по збору пилку, друзі, у мене був перший. Вперше ми цьогоріч збирали пилок. І зовсім недавно, десь днів два-три, можливо, да, десь три дні тому випадково потрапив в інтернеті на відео одного блогера, пасічника та продавця, де він, ну, прізвище його занадто відоме, щоб його називати, де він, друзі, говорив про те, що, можливо, вже е, пилок е, не будуть приймати, а якщо будуть приймати, то по низьким е, цінам у зв'язку з тим, що в пилку виявили е, перевищена норма алкалоїдів. Що таке алкалоїди, можете подивитись в інтернеті. О, я там подивився те відео, почитав коментарі, так як відео для мене, друзі, дуже і дуже актуальне. О, я вже якби трішки, знаєте, так розстроївся. Ну, думаю, піду Закінчу свої господарські справи і ще раз це відео подивлюся. Поки я закінчу свої справи, прийшов, хотів ще раз відео передивитися, а, друзі, відео вже було чи видалено, чи в обмеженому доступі. Ну, його загалом, коротше, не було на платформі YouTube. Можливо, воно було там зроблено приватним чи для чогось. Ну, що ж, думаю, робити. Взяв я тоді, подзвонив до тих людей, яким я здавав пилок, поспілкувався з ними, запитав, що так і так, чув таке, що в Україні більше пилок там не будуть, ну, брати або будуть брати по низьким цінам. На що вони мені сказали? Що так, Степан, на, наразі в Україні пилок, можна сказати, майже ніхто не купує, але так як ти е, <laughs> нам весь свій пилок здавав, то можемо в тебе наразі взяти пилок, е, який в тебе є по е, ціні, ну, ну не дуже високий, коротше, по, по двісті гривень, друзі, вони запропонували, що можуть взяти пилок наразі, якщо він у мене є. Але ну, я ж їм сказав, що у мене залишилося всього-навсього шість кілограм пилку, і той ми плануємо використовувати для того, якщо будемо готувати канді, то цей пилок, можливо, змелимо і будемо додавати, друзі, в наше канді. Це перше. О, то я вже трохи, як тоді думаю, заспокоївся, кажу, а що, ну будуть його приймати, не будуть. Ну, каже Степан, ніхто тобі зараз не скаже, буде ясно, каже, все ближче до весни. Поки що, каже, якщо хочеш, то можеш нам здавати по двісті гривень. М. Так, зараз, друзі, зараз, зараз. Так, друзі, трошки сяду відпочину тут біля бджіл, бо поки йшов, то доволі такий довгий кусочок пішки довелось пройти снігу по коліна. Тож, так вони мені сказали за цей пилок, ну я наче як заспокоївся. І потім думаю, що ж робити, так, що ж робити, бо ж ви всі знаєте, друзі, що я вже, ну можна сказати, переорієнтувався на, на, е, на збір пилку. Пасіку свою переробив, е, добавили ще і робимо ще велику кількість пилкозбірників. Мої знайомі вже мене запитували, що будеш робити, тож не будуть приймати. Але нічого, друзі, якось воно буде. І хочу коротенько розказати, як у мене пройшов цей сезон, друзі, по збору пилку, як ми це все починали, як розпочинали і як до цього готувалися. Е, е, темою пилку я цікавився давно, але, друзі, ніяк, чесно кажучи, не наважувався. Не наважувався, щоб розпочати е, це діло. Але все-таки в Ютубі відео є доволі багато на дану тематику. Ми передивилися все і було вирішено пробувати. Коротше, в лютому місяці, десь там в лютому, в кінці, на початку березня, я закупив спершу навісні пилкозбірники Apis Plus. Придбав їх, друзі, сімдесят штук. Ну, думаю, якщо вже займатися, знаєте, то займатися так нормально, а не з десяти цей. Зробив сушку саморобну, була одна ще куплена, все, коротше, підготувалися, прийшло діло, прийшла весна, весна була затяжна, але е, все-таки потім ми, е, ну, погода стабілізувалася і почали, знаєте, друзі, перший робити збір пилку. Навісили пилкозбірники, привчили, щоб бджоли через них ходили, і все там, ну, наче як більш-менш діло е, почало помаленьку рухатися. Перший досвід, як не як, все рівно є досвід.
Е, Потім, е, що ми далі е, з цим всім робили, подивився я в інтернеті, та виявляється, є ще й донні пилкозбірники, якими можна набагато краще збирати. Ну, але це якби так воно для мене було таке, знаєте, <laughs> щось космічне. Ну, думаю, нічого, спробуємо. Взяв я, друзі, коротше, зробив тоді на пробу три перших своїх донних пилкозбірника, восьмирамочних безфальцевих, і поставив їх для тестування. Рука німіє. Поставив їх, друзі, для тестування. І що вам можу сказати, що тоді я, друзі, побачив, що одним донним пилкозбірником можна зібрати пилку в три, в чотири, а то і більше разів за один раз, ніж навісним. Хай хто хоче там мені каже, хай кажуть там ті, що по двадцять років збирають, але е, донний пилкозбірник є донний, а навісний є навісний. І тут я побачив, що, друзі, така різниця в пилку, і все, включили режим турбопасічника і почали день зранку до ранку робити ми ці наші донні пилкозбірники. За декілька днів ми зробили ту кількість, яка нам е, потрібна була. Апісовські всі пилкозбірники ми гарненько зложили, помили і лежать вони, друзі, в двох ящиках, тих, які до нас приїхали, на горищі, <laughs> чекають кращого часу. Але хай лежать, їсти, знаєте, вони не просять. І почали ми збирати донними пилкозбірниками. Потім знову стикнулися з такою проблемою, що дві сушки з кількістю пилку, друзі, не справляються. Докупили ми третю сушку і, дякувати Богу, все, все тоді налагодилось. Е, так, ну все, наче пилок назбирали, в інтернеті інформації маса, там сушили, переморозили і в, на зберігання в герметичну тару. Так, почали ще моніторити, друзі. Почали, друзі, моніторити ціни, що, як, де здать, бо пилку, е, ну не скажу скільки точно кілограм, але достатньо велика кількість назбиралася і на ньому, як би то кажуть, можна було, друзі, заробити копійку. Перейшов трохи на друге місце. Так, і тоді думаю, ну, почав шукати, знаєте, де збут. Шукав там, там, там. Е, тоді, дякувати Богу, пилок закупляли, закупляли досить активно. Можна було зразу здавати весною. Було вирішено, друзі, почекати, е, ну, коротше, е, до кінця сезону. Можна сказати, весь пилок ми е, зібрали. Все, там пилкозбірники все поховали і було, почали вже шукати, де його збути. Е, зупинився я на одних людях, ми з ними домовилися, я їм, домовилися, я їм відправляв там партіями по тридцять, сорок, п'ятдесят кілограм е, е, за раз. Люди брали, дякувати Богу, розраховувалися, все на місці. Тож е, хочу що сказати, що е, вдалося нам е, продати наш пилок по ціні від двохсот сімдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. двісті сімдесят — двісті дев'яносто, друзі, це була ціна оптова, а вже триста — триста п'ятдесят це, друзі, була е, роздрібна ціна. Ще хочу окремо подякувати, подякувати моїй дружині, друзі, яка мені сказала, давай краще здамо, так, не будемо чекати, бо я хотів, чесно кажучи, здавати вже після Нового року. Але дружина мене, знаєте, друзі, переконала, що давай краще зараз, хай буде, хто його знає, що далі буде, яка в країні війна, поки є, вроді ціна більш-менш нормальна, давай-ка, чоловіче, здамо, дай будемо, е, якось так будемо мати.
О, я е, послухав дружину, ми це все діло здали, залишили там тих куру шість кілограмів для себе, дай і все. От, друзі, і так. То я рахую, що перший сезон, якби у мене, я не скажу, що, ну, я рахую, що він в мене вийшов вдалий по пилку, бо вийшло, друзі, заробі-, заробити певну копійку і саме головне, е, досвід. Досвід — це саме головніше. Тож вже ж вирішив, знаєте, ви ж слідкуєте, то знаєте, вирішили ми далі наробити ще більше пилкозбірників, збільшити пасіку, але тут опа, пилок не приймають. Що робити, що робити? Давай я, коротше, друзі, дзвонити до свого прадіда. Кажу: прадіду, беріть гроші, треба гроші, їдемо купувати млинок. А дід, <laughs> прадід каже, який млинок? Тож каже, в тебе є млинок на зерно. Кажу, діду, яке зерно? Треба їхати купувати млинок для на пергу. Ну тут дід загнув мені пару матюків, каже, чоловіче, зараз я вже, кажу, тому продавцю, хто тобі ці млинки хоче продати, каже, на цей, дам по шапці. Ну, до чого я, друзі, веду, що е, навіть якщо не буде, я все рівно буду, знаєте, продовжувати і надалі збір пилку, бо хотів уже, знаєте, трішки перекваліфікуватися на пергу, ви всі знаєте, що зараз такі ціни. Але я чомусь думаю, що все стабілізується і все воно буде нормально. Також ще що хотів говори-, поговорити, друзі, за пакети. Думаю, вже якщо не будуть приймати пилок, то буду, друзі, продавати, ну, пакети, так як кожен рік я їх продаю, але один рік там певну кількість, другий рік меншу кількість. Ось зараз покажу гніздечко таке знайшов на сосні. А третій рік, друзі, там одну, ну, кожен рік я продавав різну кількість. Цього року, думав, взагалі не буду продавати, але якщо з пилком буде щось неясно, то доведеться продавати пакети. Подав я сам своє оголошення, я скажу, що в мене ціна на бджолопакет, друзі, я не буду там скривати, приховувати, тисячу триста гривень, чотири рамки розплоду. Це у мене на даний момент така ціна на бджолопакет. Багато там я не буду продавати їх. Ну, і можна сказати, що те, що я вже планую продати, те все, друзі, у мене вже і замовили. Вітання моєму підписнику Дмитру, який замовив у мене декілька пакетів. Але замовлення пакетів — це тих, хто замовили, ні до чого не зобов'язує. Схотіли — купили, схотіли — не купили. Тож якось будемо, друзі, крутитися, бо мій менший брат каже, ходи до мене, каже, на будівництво будемо шпаклювати, каже, нормальна зарплата, нормально гроші платять, все. Кажу, ні, брате, я занадто багато вже вклав в пасіку і плюс я люблю це діло. Як каже моя дружина, ти, каже, щаслива людина, що ти, каже, тебе, як ти, каже, йдеш до бджілка, тебе, каже, світяться очі, каже. То, каже, тобі твоя робота приносить задоволення. Тож, будемо, друзі, і надалі якось щось воно має бути. А як не буде, то так і буде. На, на крайняк завжди змо-, можу піти змурувати, знаєте, паркан, щоб зробити цей заборчик. А так у нас, друзі, зараз будуть... Поміняти. Оберну вже камеру, бо, певно, я вже вам надоїв. Друзі, будуть іти морози, і зараз ми дві наші кришечки замінимо на якихось таких, ну, якісь треба знайти слабші сімейки, знаєте.
поміняти ті кришки, щоб був, щоб було в них все добре. Ось тут я зараз цю тридцять першу заміню, певно. І ще якусь одну. Зараз обережно ми це все знімемо. Разом з вами подивимося, що тут, друзі, робиться і як. Так, отак вони зимували під дерев'яною кришкою. Дно сітка, видно, ось бачите, ось бджіл є на дні. Зараз глянемо, що тут робиться, чи хоч є ще бджоли дні. Ось, друзі, сидить наш клуб. Клуб доволі, друзі, непоганий. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок, друзі. Гарний клубець. Сидить класно, чітко спереду. Гляньте, тут он ззаду, дозаду їм ще йти, кормів предостатньо. Все накриваємо, друзі, кришкою, щоб вони не розлітувались нам. Накриваємо, друзі, їх кришечкою, да і все. Так, друзі, ми їх накрили. Хай собі сидять. Треба ще десь знайти якусь сім'ю, щоб була не дуже велика. Бо сильні сім'ї поки немає сенсу так утепляти. Ось зараз, певно, тут, тут в мене, я думав взагалі, що такий слабенький відводок, друзі, сидів. Думав, що він, можливо, вже й пропав, але він ще, дякувати Богу, живий. Ну, або там, або там. Ой, де ж то взяти? Ну, зараз, певно, тут накриємо, да і все. Так, друзі, теж накрив, вибачайте, що не показав. Тут теж доволі непогана сімейка, така на шести рамочках, але щось занадто вони активні. Вроді так, знаєте, стихло, потепліло і сьогодні не дуже сильний мороз, там на неділю вже передають у нас мінус п'ятнадцять, двадцять. О, зараз я ще хочу глянути одну там сімейку, е, цікавить, е, де стоїть е, магазин. Ну, якби вона зимує через, е, як вам правильно пояснити, знизу високе дно е, і зверху, друзі, ось такий типу магазин, якби щоб пустий він, правда, щоб не було такого активного контакту з холодом, бо тут ще теж стара кришка. Зараз гляну, що тут робиться. Так, друзі, по бистрячку покажу, бджоли, слава Богу, сидять. Гляньте, гарний такий клуб. Все добре, все накриваємо, щоб вони не, не вилітали. І ще скажу, що був тут всередині слимак. Де він тут узявся, той слимак, я навіть і не знаю. Все тако ставимо назад. Все, да, йдемо додому, не будемо їх тривожити. Те, що мали зробити, зробили. Тож, друзі, отаке. Помаленьку, слава Богу, все йде своїм чередом. Бачите, снігу понасипало. Дивлюсь, що свіжих слідів нема. Не будемо бджілок ми тривожити. Підемо пішки додому, додому нам ще є що шурувати. Що хотів сказати, те сказав. Тож головне не боятися і робити те, що задумали. Ми будемо і надалі збирати пилок. Не будуть приймати пилок, будемо збирати, пробувати збирати пергу. По перзі інформації набагато менше в інтернеті, а не будуть не це, то будемо ще продавати бджолопакети. Дякувати Богу, є замовлення. Ще таке з десяток можна якийсь буде продати. Ох, йо, чуть не впав. Да, і все. Ось стільки снігу, друзі, в лісі.
Багато снігу добре для зернових, буде урожай, буде якась волога, волога треба і все буде чітко. Успіхів вам, друзі, миру, добра. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки.